Opel Vectra. Більшості автомобілістів не потрібно гуглити, щоб дізнатися, що це за авто. Відносно невелика ціна та відносно непогана якість зробили дану модель по-справжньому народною. І від себе скажу, що на даний час, на дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні в бюджеті до тисячі двохсот — тисячі триста доларів Opel Vectra A є одним з кращих варіантів. Приблизно те саме можна сказати про Vectra B в бюджеті до двох тисяч доларів. Ну а як зародилась та розвивалась дана модель, я зараз розповім. А я знову прошу вас підписатись, поставити лайк цьому відео і хто хоче підтримати канал якоюсь гривнею, посилання в описі. І переходимо відразу до відео. Отож, Opel Vectra – середньорозмірні чотирьох-п'ятидверні п'ятимісні легкові седани, ліфтбеки і універсали німецької компанії Opel, дочірньої компанії General Motors, що вироблялися з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі восьмий роки. Так, якщо хтось не знав, Opel Vectra вже не випускається і досить давно. Модифікація Універсал має традиційну для фірми Opel ринкову назву Vectra Caravan. Паралельно в дві тисячі третьому — дві тисячі восьмому роках на платформі Vectra випускалась п'ятидверна модель зі скороченим кузовом типу хетчбек під назвою Opel Signum. Тобто це та сама Vectra, просто е, інший кузов. В Британії автомобіль Vectra мав ринкове ім'я Vauxhall Cavalier, пізніше Vauxhall Vectra, в Латинській Америці зветься Chevrolet Vectra. І за межами Європи після дві тисячі восьмого року модель продовжує випускатись. Отож, перше покоління Opel Vectra A, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки. Opel Vectra A було випущено з метою змінити застарілу Аскону. Тобто був автомобіль Аскона, мав кілька поколінь, е, змінили назву Vectra, але по суті це, е, розвиток того ж самого автомобіля. Новинка дуже швидко стала популярною серед автомобілістів і стала самою продаваною моделлю у Opel. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році автомобіль зайняв друге місце в конкурсі «Європейський автомобіль року». Висока популярність прийшла до цього автомобіля завдяки дуже хорошому рівню ергономіки і відносно невеликій вартості. Opel Vectra A могла підійти будь-якому автомобілісту, тому що існувала дуже велика кількість різних комплектацій і двигунів. Була навіть модифікація з повним приводом. Кількість двигунів вражала, і ви помітите, що у всіх Вектрах різних поколінь кількість двигунів просто зашкалює. Щоб довго не розказувати про двигуни, ось подивіться, будь ласка, цю таблицю. Ну, це двигуни від один і чотири літра до два і п'ять В подібного шестициліндрового двигуна.
Інжекторні бензинові двигуни могли використовувати бензин з октановим числом дев'яносто два і дев'яносто п'ять, що забезпечувалось зміною налаштування електронного блоку управління за допомогою перемички. Якщо чесно, <laughs> ще такого не чув. Встановлювали як мінімум п'ять бензинових агрегатів та дизельний двигун один і сім літра. Всі двигуни поставляються з механічною п'ятиступінчатою коробкою і чотириступінчатим автоматом. У дев'яносто другому році модель піддалась рестайлінгу, внаслідок якого бампери і дзеркала стали забарвленими в колір кузова. Всього було випущено близько двох мільйонів примірників Opel Vectra A. Всі Opel Vectra A були передньоприводними. Існувала, як я вже говорив, повноприводна версія, але не отримала розповсюдження через недостатню надійність трансмісії. Якщо говорити про підвіску, то це стандартний Макферсон з стабілізатором поперечної стійкості. Ну і що ж, прийшов дев'яносто п'ятий рік, автомобіль перестав випускатись, і на зміну йому прийшла наступна версія. Отож, Opel Vectra B, дев'яносто п'ятий - дві тисячі другий рік. Нове покоління набуло нових цікавих рис. Автомобіль перестав бути незграбним, проте обрис кузова практично не змінився в порівнянні з попереднім поколінням. Новинка не змогла повторити успіх попереднього покоління у повній мірі, але теж була популярною в колах автолюбителів. Opel Vectra B має дуже високу плавність ходу і ергономічність. З певними двигунами автомобіль може бути як економічним, так і динамічним. Лінійка двигунів практично повторює лінійку попереднього покоління. Бензинові двигуни представлені чотирма об'ємами від один і шість до два і п'ять літра. І, звичайно ж, в кожного було кілька модифікацій. Ось так само показую таблицю, щоб довго не розповідати. Але крім бензинових стало більше дизельних двигунів, їх вже було три. У дев'яносто дев'ятому році пройшла рестайлінг, були змінені передня і задня оптика. Знаю, що до рестайлінгу були повороти розділені з фарою, а в рестайловій версії була вже фара суцільна з поворотом разом. Отож були змінені передня задня оптика, форма багажника, приладова панель, дрібні деталі інтер'єру і екстер'єру, ну як завжди. З'явились п'ятиболтові ступиці на всіх модифікаціях і штатними стали чотири подушки безпеки. На вторинному ринку зустрічаються вектри, що служили в поліції, відрізняються зміненим двигуном об'ємом один і вісім і іноді встановлена коробка передач з іншим передавальним числом. Відсутні кишені в передніх пасажирських дверях. Ну, особисто я таких не бачив. Якщо хтось такий бачив, десь зустрічав, напишіть, будь ласка. Ну і ще яка відмінність Opel Vectra A і Opel Vectra B, задня підвіска стала багаторичаговою, тобто незалежною. Кузовий седан та універсал. Були модифікації зі штатним ксеноном, омивачем фар і автокоректором. За рейтингом до рестайлова Vectra B отримала чотири зірки, після рестайлова п'ять. Випуск другого покоління Opel Vectra тривав до дві тисячі другого року, коли було розроблено зовсім нове, третє покоління. Ну а ми переходимо до Opel Vectra C. Модель випускалася з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік.
Покоління Б було схоже на покоління А, то Opel Vectra C не має взагалі нічого спільного зі своїми старшими братами, як за дизайном, так і з технологічної частини. Новинка увібрала в себе всі можливі нові технології і системи. Серед нововведених систем можна виділити систему контролю гальмівних зусиль, систему стабілізації нового третього покоління, інтерактивну систему управління і також п'ятиступінчату автоматичну коробку передач з можливістю швидкого перемикання. Інтер'єр автомобіля досить простий і дуже практичний. Всередині автомобіль простий і місткий, що робить його ідеальним варіантом для сімейного використання. На відміну від салону, багажний відсік малуватий. Те саме можна сказати про заднє сидіння. Панель управління автомобіля обшита твердим пластиком, приємним на вигляд. Як написано в Вікіпедії, незалежно від типу кузова, форма автомобіля оптична з красивими котячими передніми галогеновими фарами. Як на мене, то не дуже красиві ті фари, якщо чесно, взагалі не красиві. Можливості комплектації нової Вектри стали набагато ширшими. Тепер водій за додаткову плату може замовити собі електронний клімат-контроль, паркувальний датчик, датчик дощу, систему контролю тиску в шинах. Але базова комплектація порівняно з Вектрою Б ширшою не стала. З двигунами знову та сама ситуація, їх ціла гора. Правда, тут найменший вже об'ємом один і вісім літра, а найбільший три і два літра з потужністю двісті одинадцять сил. Після рестайлінгу його замінили на двигун два і вісім літра і потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. А також є три дизельні двигуни два і нуль, два і два і три і нуль літра. Незалежна підвіска всіх чотирьох коліс. Мінуси з дорожнім просвітом. У Вектра він невеликий, особливо під переднім бампером. Е, є також спортивна версія з кодом джі ті ес. І навіть є деякі досягнення в автоспорті, а це ви розумієте, що неможливо без початкової базової підготовки автомобіля саме до змагань. В дві тисячі п'ятому році був рестайлінг, після якого змінився бампер, капот, решітка радіатора, дещо змінились матеріали оздоблення та з'явились нові двигуни. Ну і що ж, друзі, прийшов дві тисячі восьмий рік і автомобіль перестали випускати. Але про модель Vectra не забулись, просто змінили назву і почали далі випускати. Так як було перехід від Аскони до Вектри, так Vectra перейшла в Opel Insignia, який випускається до цього часу. Друзі, а що можу сказати від себе? Лише те, що я добре знайомий тільки з Opel Vectra B. Непогане авто, не знаю, був би в мене бюджет до двох тисяч, ну, е, хто знає мої замашки, то знає, що я б Opel Vectra B не вибрав, але напевно порекомендував би. Хтось каже, що гниють, а в інших джерелах написано, що кузов стійкий до корозії, що в А, що в Б, а в С тим більше кращий. Я знаю, що Opel Vectra C став менш популярним за Vectra B. Звичайно, вони зараз дорого стоять. Побачимо, коли вони будуть стояти в районі до двох тисяч доларів, пройдуть роки. Побачимо, наскільки тоді вони стануть популярні, наскільки це авто буде народним. Але чомусь по якихось моментах його не хвалять.
По якихось, ну тобто я не чув хороших відгуків про Opel Vectra C. Вони, звичайно, є, ну якось так кажуть, що та ні, типа, це, це вже не то. Я не можу сказати, тому що, я кажу, я насправді не знаю. Напишіть, хто е, має у власності. Якби от так вийшло, що в мене не було б ніяких грошей, і там було б до тисячі доларів, наприклад, чи тисяча, та, чи тисяча двісті. І запропонували б Opel Vectra A взяти, бо в мене не було б чим їздити, я б, напевно, взяв нормальний варіант. В такої ціновому діапазоні це краще з того, що є. Vectra C трошки, звичайно, ще дорого, щоб стало настільки масовим, тому що не так багато людей е, мають там тих шість-сім тисяч доларів, щоб його придбати. Ну, а хто має, то, напевно, вибирають якісь інші варіанти. Напевно, так. Друзі, я хочу всім подякувати за лайк, підписку, коментарі і так далі. Гарного всім дня і, надіюсь, побачимось.